Виконуємо номер 960 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Із цифр 0, 1, 5 і 8 склади по 3 чотирицифрових числа, які діляться перше завдання на 2, друге на 5, третє на 10, цифри в запису числа не мають повторюватися. Складемо по 3 чотирицифрових числа, які діляться, перше завдання на 2. 1580, 1508, 1058. Тепер складемо три чотирицифрових числа, які діляться на 5. 1850, 1805, 8150. Завдання третє діляться на 10. 1580, 5180, 8150. Номер 960 виконано.